Ще раз добрий день, шановні друзі, вас вітає Немирів. Сьогодні 1 лютого 2024 року. Тут в Немирові, в залі місцевої ДЮСШ, розпочинається груповий турнір чемпіонату Вінницької територіальної організації спортивного товариства «Колос» з футзалу серед юнаків 2009 року народження, ну, 2009-2010. Приймають участь три команди. Це груповий турнір. Ось ми бачите, в синій формі це команда агрономічної громади. У блакитній формі це команда Вороновиці і команда Луки Мелешківської селищної громади. Ось вона, сільської громади Лука Мелешківської, в такій яскравій рожевій формі. Три команди. Один матч вже відбувся, ми його показали, інші матчі поспіль. Ну, зараз буде таке відкриття. Вадим Андрійович Мохник, ось ви бачите його, заступник тренера України, заступник голови Вінницької територіальної організації «Колоса» і Валерій Швець. Ну, також тренери, представники Немирівської громади.
Добрий день, шановні учасники чемпіонату Вінницької обласної організації «Колос» з футзалу серед юнаків 2009-2010 років народження.
Слухаймо.
Сьогодні в цьому гарному спортивному залі Немирівської громади відбуваються фінальні змагання першого етапу. І участь в цих змаганнях беруть команди, і прошу привітати один одного команди агрономічної громади, команда Вороновицької громади та команда Лука Мелешківської громади. Шановні учасники, тренери, ми всі як один маємо бути єдині. Україна переживає надзвичайно важкий час, і ми всі маємо бути консолідовані і об'єднані. Ви, юнаки, наша надія на майбутнє, тому що ви будете розбудовувати нашу державу Україну в майбутньому. І сьогодні ми, дорослі, робимо все можливе, щоб ви були загартовані фізично і морально. Але давайте не забувати юнаки, прошу вас. Не забувайте про тих, завдяки кому ми маємо можливість проводити ці змагання. За мирне небо подякуємо нашим силам оборони, захисникам та захисницям. Ціна майбутньої перемоги – це життя найкращих синів та доньок. Ми про це не маємо забувати і завжди пам'ятати про те, завдяки кому ми тут перебуваємо і змагаємося. Я прошу всіх присутніх хвилиною мовчання вшанувати світлу та добру пам'ять героїв України та мирних та загиблих мирних громадян нашої держави.
Слава Україні! Шановні учасники змагань, фінальні змагання чемпіонату Вінницької обласної організації «Колос» з футзалу серед юнаків оголошується відкритим. Слава Україні! Шановні учасники змагань юнаків, наш рік Вінницька обласна організація проводить змагання серед юнаків. В цьому році у нас В боротьбу включилися понад 50 команд вашої вікової категорії 2009, 10 та молодші 11 до 12 років народження. Краща команда за підсумками чемпіонату поїде на всеукраїнські змагання і буде представляти Вінниччину, боротися за призові місця і відстоювати честь спортивної Вінниччини. Тому я вам бажаю успіхів і перемог. Дякуємо ми в першу чергу також оплесками нашим тренерам за підготовку та батькам за підтримку. Шановні учасники, тренери, до вітального слова запрошую заступника голови Вінницької обласної організації «Колос», заслуженого тренера України, майстра спорту міжнародного класу, немирівчанина Вадима Мохника та директора школи Олександра Максима.
Шановні учасники змагань, шановні тренери, шановні судді, ми раді розпочати великий тур з футзалу. Ми приїхали з Іллінців, там почався також змагальний турнір. Тому Вінницька обласна організація «Колос» продовжує традиції з футзалу і в цьому році буде особливий. У нас є хороша співпраця з нашими спонсорами, тому є за чим стремитися, вам є до чого прагнути, будуть хороші призи переможцям і учасникам. Тому я сьогодні вам бажаю на цьому майданчику гарної гри, результативної. Обов'язково всім нам мирного неба, здоров'я вам. Не покидайте спорт, тренуйтеся, змагайтеся і хай сьогодні переможе сильніший. Дякую.
Доброго дня, по-перше, хлопці. По-перше, щиро вітаю вас. Завдяки вам тут зібралися і тренери, і всі ми. Також хочеться подякувати культурно-спортивному товариству «Колос», які не забувають про наших дітей і проводять заходи не тільки про дітей, але в першу чергу ми живемо вами. Тому ви великі молодці, молодці ваші тренери, які працюють з вами. І бажаю, аби кожен з вас досяг того рівня, на яке ви заслуговуєте. Ну і, звісно, здоров'я. Слава Україні!
Ми дякуємо Немирівській землі, Максиму Костенку, директору спортивної школи і директору комунального закладу «Спортивний комплекс Немирів», який сьогодні, Немирівський спортивний комплекс, який сьогодні радо відгукнулися сьогодні прийняти, хоч команди із Немирівської немає, але приймають сьогодні тут. Я думаю, що багато тут ще ми змагань проведемо, тому ми їм дякуємо за те, що вони сьогодні приймають нас в цій світлій залі. Дякую.
У нас є хлопчики, значить, дивіться, я розкажу, як треба розташуватися, щоб тренери потім стали.